Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, у мене черговий оверлок. Оверлок на продаж. Це під назвою Жасмін. Чотирьохниточний. Я навіть сьогодні, ну, оверлок я нібито продав. Пані Наталя там планує його купити. І я хочу просто зробити відео, показати, як він шиє і деякі питання по цьому оверлоку. Я навіть вже підписав, що це натягувач нитки з лівої голки, правої голки. Це все верхній, ну, на шву, верхній настіл, настил. І це нижній. Ну, так буде, я сподіваюся, так буде зрозуміліше. Де що, бо, можливо, при різних тканинах треба додати або скинути натяг нитки. Ось, оверлок новий, оверлок після мого налаштування. Ширина шва тут я виставив десь шість міліметрів. Десь шість міліметрів, це я знаю точно. шість з половиною, десь шість міліметрів. Ось. Десь так. Е, які нюанси треба по цим оверлокам знати? Я налаштував, ось бачите, правда, вже вечором темніє, ось в три шари, типа фліса, ось такий матеріал. Але треба враховувати, що ніж таку товщину він не зрізає. Хід ножа тут дуже, якби зараз покажу. Хід ножа тут він не зрізає. Ось бачите, і це треба просто при використанні оверлока треба просто враховувати це, що він вище не може піднятися, от і все. Так, так як це оверлок для легких, там, середніх тканин. Ну, при можливості можна і так на ньому працювати. Оверлок підключений, дуже тихенький. Ось. Ось так він шиє. Гарно. Ось. <clears throat> Оце такі. От. І ось, наприклад, ось такий ось в'язаний якийсь трикотажик. Ну, наприклад. Ще два шари він зрізає. Ну, ось раз, два. Ось. І, в принципі, в принципі, можна, ну, ось, наприклад, складку таку, ну, такого ніколи не буде. Ну, дуже товсте він не любить. Не знаю, може зараз і не. Ну, ніж не зріже. Уже петельник б'є ось геть. То краще таку товщину не ший.
Ну, при тому оверлок пройшов без пропусків. Саме головне в оверлока — це без пропусків ший. Це дуже товсте, дуже товсте. <clears throat> Ось. Ну, наприклад, ось фліс в два шари. Все гарний такий чотирьохниточний шов. Але, друзі, так як я майстер, ось і теперішні сучасні виклики в нас є. Ось. Є, до речі, є кришка до нього. Ось. Але я її поки що зняв. Чому? Тому що я цей оверлок теж зробив лайфхак. Коли не буде світла, ну, можливо, такі зараз часи, що можна взяти просто. Ось. Ось я комплектую. Оце ручечка така з хомутиком. Це йде в комплекті. Ключик на... А, це на шість, треба на сім. Ось на сім. Ключик. Або ключиком на сім. Затягуємо. В цих оверлоках, що, ну, що добре, що вони працюють в цьому напрямку. Все, зажали хомутика собі. І якщо навіть немає світла, завжди можна працювати. Ну, наприклад, зараз я вам покажу. Ось такий габардінчик, ну, наприклад. Підставляємо. І можна шити, наприклад, якщо там терміново треба пошити, без проблем. Ну, отакий, отака до, до, таке доопрацювання. Ось. І в будь-який момент якось можна зняти, або звичайною викруткою берете просто. Ось. Ну, зажав. Краще пласкою. Дуже зручно. Знімаєте хомутика і знімаєте ручечку як таку. Ось так воно виглядає. При бажанні можна вставити цю кришечку оцю декоративну. І він буде вже якби електричний. Ну, це такий лайфхак. Оце такий оверлочок я зробив. Ось.
Комплектується він у мене інструкція. Ну, інструкція це таке: пінцет новий, викрутка для заміни голок. Голки сюди підходять, ну, я налаштовую на Д П п'ять голочки. Ну і все, друзі. Це таке в мене сьогодні коротеньке кіно. Слава Україні і героям слава! І нас не зламати.